Дачна ділянка – це не тільки рівні грядки овочів і ягідні чагарники, це ще й барвисті квіти, які створюють надзвичайно привабливий вигляд. Якщо правильно підібрати садові культури, то про них не доведеться занадто багато піклуватися, а цвісти вони можуть весь сезон. Пушкіна. Пушкінія-ніжна квітка, що пробивається із землі з першими променями теплого весняного сонця, високі, до 30 см, стебла квітки увінчані великими білими або блакитними суцвіттями. Вони неймовірно красиві і чудово поєднуються з нарцисами, тюльпанами і примулами. Дивно, але ця квітка не любить, коли на нього звертають увагу. За ним не потрібен догляд, просто посадіть його і забудьте про нього. Пушкінія добре почуває себе на сонці або в півтіні, в групових посадках. Конвалія. Конвалія дуже сильна квітка, який легко приживається, швидко розмножується, та ще й захоплює територію для свого розмноження. Перепади температурного режиму також не лякають його, ажурні дзвіночки конвалії відомі всім, навіть не садівникам. Ця квітка дуже невибагливий. На одному місці може рости близько 10 років, його повзучі коріння зберігаються в землі всю зиму, а навесні він знову випускає паростки. Запашний конвалія має красиві шкірясті листя, а його квіти однаково добре розпускаються і в тіні, і на сонці. Цвітіння триває всю весну. Мускарі. Всю весну прикрашаються дзвіночки мускарів. Цей чарівний синій квітка вважається одним з найбільш невибагливих багаторічних рослин саду. Посадіть його цибулини один раз під плодовими деревами або чагарниками, і без всяких зусиль з вашого боку вони будуть щовесни виростати і розпускатися. Мускарі швидко розростаються, їх можна розсаджувати влітку або восени, коли закінчилося цвітіння. Рослина невимоглива до складу ґрунту, росте скрізь і відмінно сусідить з іншими квітами крокус. Яскраві плями цих квітів оживляють землю з ранньої весни. Цибулини крокусів досить тільки посадити в землю, і навіть без зайвої турботи вони будуть рости і цвісти. Цей невибагливий багаторічник невимогливий до поливу і світла. Добре росте в тіні дерев, можна посадити його в пристовбурних кіл плодових культур, і ви отримаєте подвійну користь. Витіснення бур'янів з цього місця і красивий різнокольоровий килим з квітів, гарні крокуси і в альпійській гірці, і на клумбі. В групах інших рослин цвітуть вони з березня по травень, коли інші багаторічники ще тільки набирають бутони дороникум. Великі суцвіття доронікума нагадують ромашки, тільки з жовтими пелюстками. Квітка не вимагає багато догляду, невибагливий. Найкраще висаджувати його на сонці або в легкій півтіні. Рослина вологолюбна, вважається ідеальним варіантом для весняного саду. З огляду на те, що саме в цю пору року починає розпускати свої яскраві сонячні квіти, після зелень пропадає, тому садити дороникум бажано разом з іншими багатолітниками. Веселі квіти цієї Рослини приємно пожвавлюють клумбу в той час, коли одні рослини вже відцвіли, а інші ще тільки набирають бутони арабіс. Рослина починає цвісти в другій половині літа, і цей процес не припиняється до самих заморозків. Стебла сланкого багаторічника утворюють зелені подушки, які усипані рожевими, білими і ліловими квітами. Невибагливість арабіса дозволяє використовувати його і на відкритих ділянках, і в півтіні, щоб надати посадкам бажану форму. Рослина можна підстригати, ця процедура ще й збільшує тривалість цвітіння, так як на місці віддалених суцвіть утворюються нові аквілегія. Як тільки відцвіли весняні багаторічники, починає розпускатися прекрасна аквілегія, навіть її листя дуже декоративно виглядає, високі яскраві дзвіночки піднімаються на тонких ніжках і успішно цвітуть все літо, з травня і до вересня. Друга назва рослини водозбір говорить сама за себе. Квітка любить вологу, але навіть на сухих ґрунтах видобуває її своїм сильним довгим коренем. Тому росте аквілегія добре на будь-якому ґрунті, в півтіні і на сонці. Восени, коли цвітіння вже закінчилося, набуває свою чарівність листя рослини, вона стає пурпурової і лілового, тому цей багаторічник прикрашає сад в будь-який час. Мак. Посадка і догляд за цим багаторічників не зажадають від вас особливих знань і умінь. Посіявши мак, не пересаджуйте його на інше місце, він цього не любить. Великі бутони цього розкішного квітки здалеку видно в саду. Любителі вивели різні кольори бутонів, тому, крім червоних, можна побачити рожеві і кремові сорти. Шкода, що цвіте мак недовго, тому краще розміщувати його разом з іншими рослинами. Посадивши в своєму саду ці пишні красиві багаторічники, ви будете від ранньої весни до пізньої осені милуватися їх цвітінням, не вимагаючи великого догляду за собою. Вони ростуть і цвітуть, прикрашаючи собою кожен куточок.